П'ять.
Отже, вам лікті треба зігнути. На прямих ліктях ви не зробите.
Що з тими руками? Ну покажіть.
Покажіть їм правильно. Покажіть. Ну, покажіть. Правильно.
Тоді так, ну, я не знаю, як
От правильний переход.
Руки на місці.
Оля, покажіть нам руками, ми не розуміємо рухи.
Покажіть нам, будь ласка. Що з Як вас звати? Як вас звати?
Мене?
Так.
Ліля.
От Ліля зараз вам покаже. Вона робить точно так само. Показує.
Все правильний перехід, все правильно.
Ще раз.
Хлопці. Всі разом. Приготуйтеся.
Так, так.
Увага. Почали. Собака, тобто кішка. Знову змійка. Кішка. Значить, складнішого переходу за цей просто не існує в програмі. Це самий складний перехід. І вам його треба навчитися виконувати без зусиль. Треба перетікати з одного положення в інше. Опора на колінах і опора на руках. Від тридцяти до шістдесяти відсотків опори ми зміщуємо з колін на руки. І вся спина.
Просто я покажу. Ноги мають бути дев'яносто градусів. Ви тільки маєте прогнути хребет, але в цьому в грудному відділі хребта. Оце буде, оце є кішка, а це е, поперек, це змійка, це кішка, це змійка. Тепер ви просто їх з'єднуєте. Але бачите, ви не сідаєте, так сідати не треба. Ви тільки доходите, поки ви зробите кішку. Бачите? І знову йдете вперед. Але, звичайно, це велике навантаження на руки. Тому зразу так вам не варто робити. Тому вам для початку простіше робити, що ви зробили змійку, трошки підняли таз, щоб було легше, ноги, прогнули кішку. Ну, підняли, Так якийсь час ви будете робити, поки руки не стануть сильніші, а потім ви вже зможете більше давати організму вдачі. Але збоку, якщо ви будете бачити, це або зеркало. Бачите, ви коли стоїте перед зеркалом, ви будете бачити, чи ви присіли, чи ви